Дорогі мої бойові побратими і посестри, шановні воїни-артилеристи Великокнязівської бригади, сердечно вітаю вас з десятою річницею створення сорокової окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Ім'я Великого князя Вітовта зобов'язує нас до честі, сили й далекоглядності. Щодня ви доводите, що гідні цієї спадщини. Дякую кожному з вас за витримку, відвагу і згуртованість, за те, що у важкі моменти виконуєте свої обов'язки з честю і не відступаєте назад. Саме цього боїться наш ворог, а народ України цінує і підтримує. Ми з вами одна родина, загартована війною, об'єднана спільною метою, перемогою і відновленням незалежної мирної України. Низький уклін кожному з вас, бійцям на передовій, офіцерам, сержантам, волонтерам, медикам і всім, хто щодня виконує завдання і допомагає в складних умовах війни. Саме про ваш героїчний досвід говорить майбутнє покоління вільних українців, свободу для яких здобудете саме ви. Наша віра і мужність – це гарантія, що кожен постріл має сенс, а кожна доба наближає нас до перемоги. Дорогі артилеристи, я знаю, що іноді буває занадто важко, але кожен з нас знає, для чого він тут. Вдома нас чекають рідні і близькі, яких ми не можемо зрадити, тому впевнено йдемо до мети. Бережіть себе і тримайте ворога під прицілом. Бажаю всім нам стійкості, бойового духу, міцного здоров'я, переможного миру, а полеглим героям вічної слави. Громом і полум'ям! Слава артилеристам! Слава Україні! Героям слава!